Зараз в сім'ях військовослужбовців насправді дуже багато проблем. І проблем от таких сімейних, що ми не можемо порозумітися одне одного. Страждають в якійсь частині і діти, бо ми не можемо приділити їм тої уваги. Дуже психологи допомагають, вони в будь-якій ситуації, вони допомагають, вони розказують. Я як іду з занять з психологами, я йду, як з мене кожен раз камінь спадає, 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 ці емоції виходять негативні, набираєшся тільки позитивом. Ти розумієш себе, розумієш в першу чергу чоловіка вже. Ми маємо їх надихати, їх піддержувати. Це дуже потрібно. Я дуже б хотіла, щоб кожна, кожна сім'я пройшла таку реабілітацію, як ми. Це дуже важливо, бо нам потрібно зберігати ці сімейні цінності. Ми маємо бути разом. Якщо раніше я плакала від якогось відчаю, якоїсь безвиході, я зараз плачу, з мене виходить, вихлестується весь той негатив, і я наповнююся позитивом, можна сказати, якоюсь легкістю.